Незвичайні ліниві варенички, але дуже смачні. Готуємо. Розігріваємо сковорідочку, трішки оливкової олії, трішки маслічка і додаємо подрібнений чесничок. І дуже швидко обсмажуємо до легко-легко золотистого кольору. Щоб він віддав свої аромати, але при цьому він щоб не згорів. Кілька секунд буде достатньо.
Вже запах пішов.
Вже запах пішов. <laughs> А, як пахне приємно.
І буде нямочка, да?
Звичайно, ням-ням буде. Тільки бачимо, що він починає золотитися, ми додаємо шпинат. Я його подрібнила на отакі е, шматочки, тому що я не хочу, щоб були цілими листочками в начинки. Тому я подрібнила, а ви обирайте на, на свій смак, як вам зручно. І обсмажимо його, щоб він став м'ягеньким. Підсмажили шпинат до такого стану, бачите, було багато, а стало <laughs> зовсім трішки.
Здувся шпинат.
І залишаємо, щоб він у нас охолонув.
То його краще пересипати в якусь тарілку, щоб швидше, да?
Так, зараз пересипемо, щоб, тому що ми будемо робити далі сирну начинку, і якщо ми зараз додамо гарячий шпинат, у нас може поплисти начинка, тому повинен охолонути. Без зайвої олійки. Тобто таку я зберу, а ця що олійка десь там в мене щось залишилось, хай вона залишається у нас в сковорідочці. Мисочку додаємо творог. У мене такий трішки сухенький, без лишньої рідини. Якщо у вас рідкий творог, ви бачите, що він стоїть в пакеті і є лишня рідина, краще процідіть його. Додаємо яєчко, муку, сіль, перчика трішки і нашу шпінатну суміш. І замішуємо тістечко. Всі пропорції в мене будуть, як завжди, під відео.
Тому зберігайте, щоб не загубити.
І поширюйте. Мені буде дуже приємно.
Допомагає каналу.
А, як пахне! Нарізаємо на маленькі шматочки, розкатала ковбаску, нарізала на шматочки і формуємо такі кульки. Так, як завжди. І так повторюємо з усім тістом, що у нас є.
А це можна назвати тістом?
Можна назвати тістом. Ліниві вареники, не дуже ліниві, але ліниві. <laughs> Тому що швидко робляться, а смак не перевершений. Це такий варіант несолодких лінивих вареників. За бажанням можна додати цедру лимона, можна додати в'ялені томати чи спеції на ваш смак. Все за вашим бажанням. Експериментуйте, не бійтеся. База є, а вже доповнюйте своїми смаками, збагачуйте їх.
Можна теоретично і смажену цибульку якусь додати при бажанні.
І смажену цибульку, і бекончик, все, що душа бажає.
Що, навіть печінку?
І печінку шматочками. Такі гарненькі виходять. І ставимо водичку, щоб вона закипала.
Ми вже поставили.
Так. У нас вже підігрівається вже. Скоро будемо готувати, варити.
Ми вже їсти хочемо.
<laughs> Закинули варенички варитися в підсолену водичку і готуємо дві-три хвилинки після того, як вони у нас спливуть. Всплили дві хвилинки максимум і витягаємо. Тим часом робимо до них дуже смачну зажарочку. Піджарюємо бекончик, тільки він стане у нас красивого золотистого кольору. Це хто в мене питав, чи можна металевими е, по сковорідки, бачите, її нічого немає, <laughs> можна. У мене просто звичка користуватися силіконовими дерев'яними лопатками. І
Правда, ложка стирається, да?
<laughs> піджарюємо е, цибульку також до красивого золотистого кольору. І це буде наша красива зажарочка, щоб зверху полити ліниві варенички. Ось така краса у нас вийшла. Вони гарненькі, ціленькі, тримаються кучки, ніде не розвалилися. Зверху хрустящий бекончик, можна салком замінити, альтернатива. І насолоджуємося. Повірте, що це дуже м-м- і дуже смачно.
Та я вірю, дай мені.
Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.
Зберігайте, поширюйте.
Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І ніколи не бійтесь експериментувати. Всім смачного!